На традиційному балі чемпіонів, який відбувся 12 грудня у районному будинку культури, вітали і вшановували кращих спортсменів району, тренерів, вчителів фізичної культури, спортивні команди, які досягли вагомих здобутків у тому чи іншому виді спорту. Захід було організовано сектором молоді і спорту районної державної адміністрації спільно з молодіжним центром. До головних винуватців святкового дійства звернувся міський голова Володимир Максим.
Наши ветераны по футболу стабильно занимают первые места в области, я не говоря же о районе. Я знаю, что наши ветераны наиболее достойно представляют честь города Краснограда и Красноградского района. Я обращаюсь к нашей молодежи, потому что вы наше будущее. И то количество медалей, которое сейчас уже у вас находится, это уже достойно всяческих похвал. И мы надеемся на перспективы, и именно обсуждается проект строительства ФОКа, физкультурно-оздоровительного комплекса, блочного, современного. И это мы надеемся, что это не будет просто проект, либо слова. И если все сложится, как все мы хотим, все здесь, которые находятся в зале, все эти люди, которые живут в Краснограде и Красноградском районе, реализация этого проекта должна быть в 2016 году. Мы можем сказать, что все вместе уже в этом году мы достаточно много сделали для спорта. И открытые тренажерные площадки, установленные площадки, просто турники, и мы старались их устанавливать все вместе, чтобы слушали, где вы предлагали их установить, и там устанавливались.
Головний спеціаліст сектору молоді і спорту районної державної адміністрації Юрій Скубрій зазначив, що спорт на Красноградщині активно розвивається. Свідченням цьому численні здобутки й перемоги наших спортсменів у різноманітних іграх, турнірах, естафетах та олімпіадах.
Большинство с вас и тех, кто присутствует здесь, и тех ребят, которые, к сожалению, здесь нет по некоторым обстоятельствам, вы все заслуживаете на внимание, потому что вы делаете очень доброе дело не для себя, а и для района в общем. Благодаря вам по итогам сегодняшнего 2015 года Красноградский район в спартакиаде области среди массовых видов спорта занял первое место.
Чимало сільськогосподарських підприємств нашого району сприяють розвитку різних видів спорту. Зокрема, утримують футбольні команди, розвивають пляжний волейбол. На святі були присутні генеральний директор ПАО «Промінь» Євгеній Третьяков та керівник відділку ТОВ АПК «Докучаєвський чорнозем» Олександр Домнич. Вони теж привітали спортсменів і побажали їм нових здобутків.
Спорт – это будущее, это будущее наших детей. А мы знаем, где они сегодня, наши дети. Те, кто здесь, мы знаем, где они занимаются. А те, кто не здесь, они либо дома, либо непонятно где. Это в первую очередь должно лечь на плечи администрации всех уровней нашего района и области, и всех тех небезразличных людей, которые хотят этим заниматься. В районе побед у нас очень много.
И всех уровней, и в разных видах спорта. И хочется пожелать всем стремиться к этой победе, потому что уровень нашего района, он очень высок. Не только в сельхозпроизводстве, молочном производстве, культурном наследии, но и в каждом, кто для него что-то делает. Поэтому я призываю всех что-то делать для нашего общества, всем вместе.
Уважаемая молодежь, уважаемые спортсмены, победители наши, спасибо вам за ваши победы. Спасибо за то, что вы делаете нас всех моложе, да, и тоже победителями. Также хочу сказать, я хочу поблагодарить, наверное, тех ребят, тех организаторов, которым не безразличен спорт на Красноградщине, не безразлична молодежь и не безразлично стремление к победам.
Під час заходу грамотами і кубками було відзначено кращих спортсменів, тренерів, представників команд. Приємно відзначити і той факт, що в цьому році наша команда з баскетболу, тренер Володимир Вовк, стала переможницею спартакіади Харківщини, а футбольна команда ветеранів – чемпіоном Харківської області. Кращим спортсменом Красноградщини 2015 року визначено нашого земляка, кікбоксера, чемпіона світу Романа Криклю. Нагороду отримав його батько, оскільки Роман наразі на чергових змаганнях. Він розповів про спортивну кар'єру сина та головні перемоги в ній.
Роман почав займатися кікбоксингом з 6 років в спортивному клубі «Боровик» під керівництвом тренера Кожушка Валентина Миколайовича. Протягом навчання в школі весь час залишався в спортивному клубі «Боровик», приймав участь у змаганнях, починаючи з клубного, районного, обласного, а також всеукраїнського рівня. Продовжив тренування Роман після того, як поступив в Харківський автодорожній університет, продовжив в місті Харкові, продовжив займатися кікбоксингом, став чемпіоном України серед дорослих з кікбоксингу, срібним призером з України з тайського боксу. З 2011 року почав приймати участь у професійних змаганнях як в Україні, так і за кордоном. На теперішній час в послужному списку Романа 27 професійних поєдинків, з яких в 25 він отримав перемогу, 15 нокаутом. Зараз продовжує активно тренуватися, виступає на змаганнях як і в Китаї, в Україні, В Білорусі. Виступає Роман під прапором України. Ну і завжди пам'ятає своє рідне місто, свій рідний клуб, своїх земляків.
Титул чемпіона світу він у якому році здобув?
Титул чемпіону світу він здобув у 2015 році, в вересні місяці.
Що це було, де він?
Фінал проходив в місті Казань, Російська Федерація. Турнір тривав протягом року, і в вересні був фінальний поєдинок, в якому Роман переміг і завоював титул чемпіона міра з боїв по правилам ТНА.